Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі. І знову з вами пастор Олександр Рудинець, ваш покірний слуга у програмі «Відкрита Біблія». І сьогодні дуже серйозне слово хочу запропонувати вам. І для того я, власне, відкрив цю Біблію. І воно записане у Євангелії Матвія в 9 розділі. Давайте кінець прочитаємо, 35 до кінця. «І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він сказав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоб на жниво своє він робітників вислав. Очевидно, не секрет, що всі явища, всі події, які трапляються в нашому житті, вони мають свою причину. І досить часто горе людей, коли вони борються з наслідками і не можуть з'ясувати, звідкиля це, не можуть знайти причин. І коли причина не з'ясована, дуже багато оцих потуг щодо ліквідації наслідків виявляються марними. І люди б'ються, б'ються об лід, як риба, і нічого в них не виходить. І коли Ісус Христос вийшов на свою місійну працю, Він вийшов, щоб проповідувати нову еру, проповідувати про свого батька, який його послав, про Царство Небесне, яке він мав проголосити тут на землі, про його чесноти, про його якості, про його принципи і правила. Що він і зробив, коли вийшов на гору і сказав знамениту проповідь на горі, яка знаходиться в Євангелії Матвія. Це була верх досконала проповідь. Але одразу його почали атакувати люди, в яких було безліч особистих приватних проблем. Це були люди хворі, в когось хтось помирав, в когось вже помер, хтось був сліпий, в когось було щось. І він після тої проповіді без ночівлі написано, ви можете прослідкувати цей 9 розділ, навіть вночі він не лягав спати, він служив тим людям, він нікому не відмовляв. Він старався допомогти всім, хто приходив до нього з проханням. Такого Ісуса ми знаємо. І сьогодні люди нічим не змінились. Сьогодні в людей безліч проблем, і безліч людей ідуть до церкви, де є служителі Ісуса, де є місце Боже на землі, його офіс, якщо грубо кажучи. І приходять туди своїми нуждами, і требами, і проблемами, і просять служителів, священників, інших людей молитись, щоб доторкнутися якось до Ісуса, щоб Бог вибавив, вилікував, вигоїв і допоміг. Отож Ісуса вразила така масова нужда людей. Не встиг він повернутися йти до того чоловіка, в кого там вмирала дочка, як вже якась жінка тягла його ззаду за одяг, бо 12 років була кровоточивою, і вона повірила, що як вхоплю його за кінець то цього одягу за край, то буду вздоровленою. Ісус що міг, то робив, а потім бачив, що не дає ради, що всіх він, грубо кажучи, обслуговувати не може зціленням. Він почав думати, чому? І він побачив корінь проблем людей. Тих людей, які жили тоді, тих людей, які живуть сьогодні. Він побачив причину, він побачив соціальний зріз суспільства. Він побачив, які ці люди і чому вони такі. Він побачив, що ці люди, тут написано, змучені. Що це значить змучені? Це значить, що вони не мають відповідей, це значить, що вони розгублені, це значить, що вони придавлені, що вони відкинуті, нікому не потрібні, полишені на самоті і не знають, як вийти з того. І це означає, що вони розпорошені, сказав він. Розпорошені означає, що вони не організовані. В них немає ока над ними, над ними немає нагляду нормального, їм ніхто не служить. І він приходить до висновку. Проблема людства в тому, що їм бракує пасторського нагляду. Запам'ятайте собі ці слова. На сьогодні, як і тоді, світ має дефіцит пасторської уваги. Людям не вистачає пасторів, які мали б служити їм з любов'ю. Ісус побачив, що Він один не дасть ради. І Він робить висновок і каже: моліться, щоб Батько Небесний підняв багато адекватних потребі пасторів, які змогли б покрити всю землю своєю любов'ю і служінням люблячих пасторів і послужити всім потребам людей і дати відповіді на всі їхні потреби. Виникає закономірне питання: а чому людство потрапило в таку халепу?
Коли це сталося? Адже це неспроста. Ісус однозначно заявляє, що вони тицяються, як вівці без пастуха, то туди, то туди, і не мають відповідей. Загублені, розгублені, розпорошені. Це сталося тоді, коли Адам прийняв пропозицію сатани і вирішив жити без Бога. Він став самотнім. Але послухай премудрість. Я скажу її кілька разів. Людина не створена бути самою. Людина не створена бути самостійною. Людина не створена по природі, це її непритаманне бути вільною, самостійною і самому вирішувати і організовувати своє життя. Людина створена бути пасомою. Вона має мати пастиря. І Бог претендував на цю роль і був ним. І ось коли людина втратила цього пастуха, втратила цього партнера, втратила цього люблячого батька, цей покров над собою. Від того часу й до нині кожна людина дурить себе і тішить себе тим, що я дам собі раду сама. Людина удає, що вона собі дає раду. І вона компенсує цей недолік, цю потребу мати пастора, мати Бога, який поведе її по життю. Вона компенсує якимось дизайном, вбранням, грішми, статками, позиціями, ще якимсь понтом, ще чимось там в житті. Але зрештою кожна людина приходить або в кінці, або посередині до висновку, що все-таки я розгублений і я не даю собі ради. Мені потрібен Бог, мені потрібен пастир, мені потрібне це духовне начало, цей покров. І ось Ісус дав цей діагноз тим людям, і Він дає його сьогодні всім нам. Зауважте, що на той час було римське право, тобто державні структури, юридична служба, суди, закони працювали досконало. На той час вони мали подвійний політичний устрій, подвійне управління, бо був національний цар Ірод і ще був куратор від імперії Пилат. Все було добре організовано в житті. В них був досконалий релігійний нагляд над ними, над їхньою мораллю, над їхніми вчинками пильнувала поліція моралі, Синедріону, фарисейська. Все це було. Тобто, будемо сьогоднішньою мовою казати, службовців не бракувало, але пасторів не було.
Може, сьогодні теж в нас все добре. І вистачає службовців скажу вам, що службовці від слова «служити». Не знаю, чи сьогоднішні службовці пам'ятають це, що їхні посади призначені, щоб служити людям. Сьогодні не бракує службовців різних служб, і все в нас добре, і закони, і конституція. Але пасторів як не було тоді, так і немає сьогодні. Люди кинуті непрозволяще, нікому не потрібні. І це прикро, і це побачив Ісус. І це сказав Ісус ще тоді. Вам бракує пасторів, вам бракує Божого ока, Божої присутності, Божого товариства. Вам бракує людини, яка буде ділити з вами откровенно те, що болить в вашому серці, нести з вами ваші тяготи, ділити з вами ваші проблеми, вести вас за руку, йти разом з вами і нести на собі ваш хрест і допомагати вам. Як мало таких людей було, є, але я вірю, що їх стане більше. І це слово віри, слово надії я проповідую вам сьогодні. І тому Ісус одразу приступив до дій. Вже в наступному 10 розділі Він обирає собі учнів, щоб реалізувати цей план, щоб розмножити вплив на цих побитих людей через своїх послідовників учнів. І потім, коли він вже возносився, прощався з землею, він тим учням сказав: а тепер йдіть і робіть інших учнями. Розмножуйтесь геометрично, щоб було більше і більше, більше спочатку учнів-послідовників, які потім стануть пасторами для більшої кількості людей. Сьогодні ми теж займаємось учнівством в нашій церкві. Люди вчаться в біблійному інституті, в семінарії в нас, і вони починають служити іншим людям. І ми зараз маємо в багатьох оселях такі домашні групки. Ми маємо багато служінь, де ми стараємося служити жінкам, дітям, підліткам, молоді, сім'ям, чоловікам, мамам маленьких дітей і так далі, і так далі. Різним людям, щоб проявити пасторську увагу до цих людей. Це завдання церкви сьогодні. Всі церкви мають бути духівниками і пасторами, батьками для всіх людей. Що більше церква буде робити цього, то менше буде проблем в людей. Що більш активною будуть всі церкви України сьогодні, які будуть мати серце Ісуса, добре любляче серце, серце доброго пастиря, як він себе називає, до кожної людини. Тоді буде жива церква, тоді буде правильна церква. Сьогодні багато сперечаються щодо доктрин, чи до якоїсь бутафорії в церкві, чи до форм, яка правильна. А от правильна церква та, яка буде нести серце Ісуса Христа до кожної пересічної людини, яка буде уважна до кожної біди, яка буде уважна до кожного сигналу людського, до кожної цієї овечки, яка заблудилася. А як багато їх навколо. І черства байдужість, Сьогодні воно вбиває людей. Як раді ми, що ми можемо служити нашому місту, цій території, де ми живемо, цим будинкам, які є навколо нас, цьому кварталу. Я завжди до людей приходжу і кажу, ми ваша церква, а ви наші люди. Вони кажуть, ні, ми з іншої конфесії. Я кажу, нікуди ви не дінетесь. Ми живемо поруч, нас призначено служити вам добром. І ми не заставляємо вас ходити до нас в церкву, ходіть туди, куди ви ходите. Але ми зобов'язані служити вам як сусіди, щоб нести вам добро. І ви також можете приймати цю ласку від нас і цю благодать, і ці служіння. І ми раді служити в цій церкві Царство Боже для всіх, хто ходить поруч. Заходьте до нас, ви побачите багато-багато чого цікавого. Ви відчуєте на собі пасторську увагу, і це не самореклама, це наше завдання. Ми це проповідуємо, ми цьому вчимось, і ми намагаємось, як можемо, робити це для кожної людини. І останню річ, яку хочу сказати, дуже важливо не бути в позиції споживача. От мені весь час треба, от мені мають дати те, от влада мені має дати те, от президент має чи Верховна Рада дати ще щось. Дуже важливо самому вставати і щось робити. І гасло Ісусове молитися до Бога, щоб дав робітників на ниву, то вони не впадуть з неба. Ці серпарі чи жаткарі, чи як їх назвати, на жнивах Божих, це ти і я. Це не тільки я, це ти. Ці люди мають піднятися, встати і сказати: я хочу щось зробити, щось зробити для міста, щось зробити для України, щось зробити для сусідських людей, які навколо мене, людині, яка потребує. Має піднятись кожен. І якщо ви сприйняли мою проповідь як заклик до того, щоб всі стали пасторами, а по другий бік стояли якісь миряни, яким ці пастори служать, то зовсім не так. Це не план Ісуса Христа в цьому Слові Божому. План його якраз в тому і полягає, що люди, які свідомі цього заклику, яких побудить Господь через свій заклик, поклик, встати, піднятись і почати служити своїм братам і сестрам навколо. Може, чимось маленьким, може, чимось незначним, але встати всім. Що більше людей встане, тим більше проблем вирішиться. Як важливо сьогодні Україні, яка формується, формує зараз своє майбутнє, своє бачення, формує нове покоління, яке буде жити після нас. Зрозуміти цей Божий принцип, щоб піднялися всі разом, всі гуртом і почали служити один одному. Піднялись місцеві громади, сільські і міські, і люди почали бачити, що не так, і давати ради, обслуговувати себе, і якщо маєш силу, маєш ресурси, допомогти оточуючим. Як це важливо! Є історія в Біблії, в Діях апостолів в 6 розділі, коли тільки перша церква сформувалася, і в неї були пастори, служителі. Є історія про те, що вони побачили Що дуже багато роботи в них виникло. Причому робота була така, якби непритаманна їм. Вони більше проповідували, вони більше вчили людей, молились за людей, за зцілення і так далі. Але людей ставало тисячі, більше і більше. І в них було багато соціальних проєктів. Вони робили, власне, те, про що я вам проповідую, годували людей, особливо вдів чи тих потребуючих, які не мали. І ось ці пастори мали щодня там з тарілками, з роздачею їжі, черевик чи ще якоїсь там одежі бути заангажованими. І зрештою вони сказали, не гоже нам це робити. Чому б це не робили ще хтось? Чому тільки нас, купка людей, має взяти відповідальність за цю справу? Чому б не взяли більше людей за це і розширити людей, які служать? А саме це мав на увазі Ісус, коли казав, моліться, щоб більше людей піднялося і більше людей стали пасторами. І тоді вони обрали 7 дияконів, вибачте. Один із них був Пилип. Пилип. 6 розділ Дії апостолів. Ви знаєте, обов'язком було їхнім це мити посуд, роздавати їжу, безпосереднє служіння. Але вже це пастор. Він хоч і називається диякон, але він вже пасторалить. Він вже служить тим, кому він потрібен. Любий друже, ти, може, сидиш і думаєш, тільки тобі має хтось послужити, чи то в церкві, чи в державі, чи ще десь, чи в якомусь соцзабезі. А сам ніколи нічого і ніде. Тобі мають пофарбувати під'їзд, тобі мають вставити двері, а ти нічого і ніде. От за дверима в тебе в хаті все гаразд. Тільки вийдеш у під'їзд, а там все облуплене страшне. Бо то хтось має зробити. Послухай, Пилип почав служити дияконом. Вже через два розділи, в 8-му, ми бачимо неймовірні речі, які стали з Пилипом. Він проповідував, і сотні людей зцілялися. З невимовним криком виходили біси з людей. Він виганяв бісівські різні сили з одержимих. Він навіть переміщався чудовим чином в просторі, без дирижаблів, без крил і без літаків. І це взагалі, виняткове чудо в Біблії. Не всіма так було. Чоловік, який почав з миття посуду. І не потрібно цуратись ніякої роботи. Якщо хочеш виконати наказ Ісуса Христа, щоб всі йшли і служили людям, почни з маленького. Підійди до свого священника в церкві і скажи: я хочу щось робити. Скажіть, де я можу докласти своїх зусиль? Я хочу підтримати пожертвуваннями. Я хочу прийти допомогти щось. Я хочу служити. Поставте, дайте мені шматочок відповідальності. Поставте мене десь. Я почну служити іншим. Хоч трошки, хоч як можу, але буду. Ви знаєте, який потенціал є в цьому?
Якби встали всі із пасивної позиції споживача і почали активно робити хоч трошки, хоч маленьку частинку, та ще щоб в серці була любов Ісуса, щоб ця діяльність вона не була якоюсь відбувайловкою чи примусовкою, а щоб це було справді від серця з любов'ю до людей, так як це робив Ісус Христос. Що б сталося в Україні? Її б не догнала жодна країна світу. Це був би феномен. Це була б взірцева країна на весь світ. І ми маємо всі, всі права бути такими. Варто дослухатись, відкрити Біблію, дослухатись до Ісуса, який сказав: світ потребує пасторства. Встань, піди і послужи. Послужи тій людині, яка живе поруч з тобою, і вона не може дати собі ради. Прийди і скажи: я хочу тобі допомогти. Бог дуже цінує це. Бог благословить тебе. Ти будеш як Пилип, який вчора ще мив посуд після якихось, може, брудних і неохайних людей. І через трохи часу раптом він йде в інші міста, і Бог робить несумиренні чуда через нього. Так Бог благословляє і примножує все, і здоров'я, і статки, і силу, і потенціал, і можливості, і всі багатства тих людей, які починають робити маленькі рухи для людей, яким треба допомогти. Це секрет Біблії, це секрет Нового Завіту, це секрет Божий. Сьогодні Бог відкриває тобі це. Не будь пасивним, не будь тільки буркутуном, який сидить у себе на печі чи на дивані і на все нарікає. Від верху аж донизу, все не так. Вставай і починай щось робити. Починай служити людям. У нас чудовий народ, у нас чудова земля. У нас все від Бога дано ідеальне для України. Варто людям змінити свої підходи, свою життєву позицію, послухати Ісуса і з добрим серцем, з серцем приязні піти і служити один одному. Тоді буде розвалена корупція, тоді не буде ніяких ганебних явищ бідності, тоді ми будемо забезпечені всім і будемо служити всім країнам світу своїми статками, своїм зерном і все, що ми маємо. Я вірю, що так буде. Я вірю в Україну. Я вірю, що Україна стане такою. Це моє переконання, я це проповідую, я цього бажаю Україні, і Бог бажає. І кличу тебе ставати пліч-опліч і послужити для Царства Божого, для народу України, для людей, які навколо тебе, і для Господа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без упину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Твоєму слові живому, ти для життя видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
If you gotta start somewhere, why not here? If you gotta start sometime, why not now? If we gotta start somewhere, I say here. If we gotta start sometime, I say now. Through the fog, there is hope in the distance. From cathedrals to third world missions, love will fall to the earth like a crashing wave. Tonight's the night for the sinners and the saints. Two worlds collide in a beautiful display. It's all love tonight. When we step across the line, we can sail across the sea.
Привіт! Мене звати Оля, і я веду гурток дизайну в клубі Water Walkers. Сьогодні дизайн є дуже популярним, і ти можеш перетворити своє хобі в спосіб заробляння грошей, ти можеш стати професіоналом в цьому. І зрештою, Бог є творцем, і Він заклав в нас це бажання творити щось нове і красиве навколо себе. Тому приходь, і ми будемо разом навчатися робити світ гарнішим.
If you gotta start sometime, why not now?
Привіт! Мене звати Саша, я тренер з хіп-хопу у клубі Water Walkers. Я займаюся танцями вже 6 років, викладаю і маю свою команду. Хіп-хоп – це не тільки танець, але це твоя фізична підготовка, здоров'я. Це ще один інструмент для твого розвитку, реалізації та відкриття самого себе. Хіп-хоп зараз дуже розвивається у нашій країні. Хіп-хоп – це тусовки, батли, великі компанії. Це весело проведений час. І ти зможеш провести так весело час в нашому клубі. Приходь та прокачайся в наш клуб Water Walkers на моєму гуртку хіп-хопу. Я чекаю тебе.
Привіт! Я Дмитро. Я викладаю гітару в молодіжному клубі Water Walkers. Гітара – це найкращий інструмент у світі, на мою думку. Днями я читав таку інформацію, що у музикантів розвинена пам'ять. Зізнаюсь, було приємно. Жарти жартами, але я хочу запросити вас у молодіжний клуб на гурток гітари. Велика сцена плаче за вами.